Настав час повертати наш відремонтований пристрій замовнику. Нагадаю, це додаток для майстрів, що займаються ремонтом електронного обладнання та заправкою картриджів. Дуже просте вікно, є повна інформація про пристрій, яку роботу було виконано, з якою несправністю прийшов, можна зателефонувати замовнику. Якщо щось пішло не так, можна повернути пристрій в ремонт. Можна сформувати платіжний QR-код. Далі надаємо можливість відсканувати замовнику банківським застосунком цей код. В ньому закодована інформація про рахунок майстра і про суму, яку необхідно сплатити. Все, на цьому більше нічого розповідати про це вікно. Ставимо вподобаєчку, підписуємося, задаємо запитання. Все, закриваємо. Більше техніки немає.